Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє, що від хвороб, викликаних палінням тютюну, кожних шість секунд у світі помирає одна людина. Але не всі учасники цієї сумної статистики насправді є курцями. Багато людей страждають від тютюнового диму не зі своєї волі, а тому, що є пасивними курцями. У тих, хто сам не курить, але перебуває поруч з курцем або у приміщенні, де накурено, суттєво підвищується ризик серцевого нападу. Віднедавна американські штати почали забороняти куріння у громадських місцях, в офісних приміщеннях, ресторанах і барах. Дослідження, проведені після таких заборон, вказують, що обмеження паління дає свої результати. Далі про це Андрій Годованець.
Американський штат Вірджинія став останнім серед тих, які ввели заборону на паління у барах і ресторанах. Відколи по всій країні почали забороняти палити в громадських місцях, дедалі менше людей вмирають від серцевого нападу. Останнє дослідження науковців показує, що після введення закону про паління на робочому місці чи в громадських місцях кількість випадків серцевих нападів зменшилася на сорок відсотків. Одним з дослідників є доктор Нейл Беновіц.
If you expose someone to secondhand smoke within minutes, you see blood platelets and blood clotting.
Якщо видихнути дим на іншу людину, то вже за кілька хвилин можна побачити у неї згортання крові і утворення тромбоцитів.
Um, we see that the, the function of blood vessels is impaired.
Ми спостерігаємо пошкодження функцій кров'яних судин.
І якраз тоді може статися серцевий напад. Доктор Лин Голдман є головним автором звіту.
We did conclude a cause and effect relationship exists between heart disease generally.
Ми встановили причинно-наслідковий зв'язок між пасивним курінням і серцевими нападами.
So even a small amount of exposure, such as secondhand smoke, uh, can increase blood clotting and constrict blood vessels and, and can cause a heart attack.
Навіть мінімальна кількість диму може спричинити згортання крові, стискання кров'яних судин і викликати серцевий напад.
Проаналізувавши дані одинадцяти досліджень з різних країн, науковці побачили, що після введення заборони на куріння в громадських місцях кількість серцевих нападів у пасивних курців зменшилася від шести до майже п'ятдесяти відсотків.
And one of the things to understand and appreciate about these smoking bans is they're all slightly some are enforced very consistently, some are enforced less consistently.
Заборона куріння в різних випадках давала різні результати. Одні були послідовними, інші ні. Та попри це, усі вони показали зменшення випадків гострих інфарктів міокарда та серцевих нападів у людей.
But despite that, they all consistently show.
Дослідження провів Інститут медицини, до якого входить група радників американського уряду. За даними дослідження, проведеного у Колорадо, чотириста людей пережили серцевий напад до того, як закон про заборону куріння набув чинності. А півтора роки згодом випадки серцевого нападу були зафіксовані у двохсот сорока людей. Андрій Годованець, Голос Америки.